Що ти тут робиш? Колян. Кажи здрасте.
Добрий ранок.
Бачили, що він робить? О, і ще один, привіт. А ти що тут робиш? Дивіться, всі, ж, всі щось роблять, да? Назар, відкривай, може піде сам, а? А ну, потихому. Так що, друзяшки, ранок, давай, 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 давай. Може і піде, а? Наверно, не піде. А та й точно зараз піде, да? От бляха-муха. Може ми попробуємо під сраку дати? Сильно не вийде, да? Якби ж Колька був трохи більший, да, ну. Опа. Да-да-да. О, да-да. Оп, туди не треба, йди туди, йди туди, все. О, навіть не треба було задню включати. Так що ви поки остаєтеся тут ще. Так. Раз, два, три, п'ять. П'ять. Так що Калюнчик вибрав такого кабана. Сьогодні у нас свіжина. Скажи всім привіт. Ще раз привіт, скажи. А, не хоче. Так що така, друзяки, історія. Ось сьогодні понеділок. О, він уже сів. А ми сьогодні без піндика, да? А Назар крепкий пацан. Запрягали. Ой, все, я не. Братик, двісті гривень. Що?
Ну, двісті кілограм.
Це моя хотіла бути ставка.
Ні, ну бляха, ну давайте розділити тоді між собою.
сто дев'яносто п'ять.
Да?
Не, сто дев'яносто сім.
Так я теж двісті хотів, чуєш? сто дев'яносто сім? Ну, сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто вісім. А, ну як, так ну, а що? А вдруг, ну тут уже куди буде цього?
Моя, моя ставка двісті п'ять.
Твоя двісті п'ять, твоя двісті. Ну тоді моя сто дев'яносто сім. Що там у нас по нолікам було? Да, одинадцять кілограм у нас цієї штучки. Ну, десять вісімсот. Все ми оттарили. Зараз пацики делають ветер. І важимо. В смысле, давно ми не спорили. А ти давно спорив? Ти сам з собою спориш кожен день, да? Так що зараз кидаємо кабанчика. Да, нема вже тих, звісно, потужняцьких. Ну, все одно, начебто нічого. Прошлий показав себе непогано. Так що важимо. Братик, е- Вірастюк віддихає, да? Оба!
О! Будь добру. А ну, сто дев'яносто сім.
двісті двадцять.
Та ну нафіг.
Я виграв.
А, Колянчик виграв. І хрен би сказав би. Скажи, що тут якась, скажи, може там де гирю положив. Чуєш, може він що там прив'язав?
Не знаю. Да.
Щось зли- збився у нас Назарій глазомер, скажи. А це ж прикинь, як е, раніше купляли перекупи свиней. Отак приїжджають, на око раз, заважили, сказали там двісті два. От мені, наприклад, як хазяїну, да? Сказав би він двісті, чотенько, да? Забирайте, а реально то він двісті двадцять. Так що така історія. Кращі віса, чи кращий глазомер, це все-таки віса. І хрен би сказав би, да, Колька? Не сказав би, реально. Значить, він у нас буде м'ясніший. Так що така, друзяки, історія. Ранок в селі. Ай, Колька довольний. Назарай, день пропав, да? Все пропало, все коту під хвост. Пожалійся цим ребятам, вони тебе поймуть. Так що мінус двісті гривень, ранок начався, і Колька каже, і у мене сьогодні бонус тисячу чотириста гривенників свіжачка. Ну, ще тисячу шістсот, бо двісті своїх ще не прогавив. Так би було мінус двісті. І завжди люди кажуть, так чого ж там шістсот?
А ще ще у людей питають, типу, скільки примерно весить. Кажу, давайте важить. Кажу, давай. Кажу, а спорить будем?
А, не хотять?
<laughs> Не хочуть.
Не інтересно. А тут нормально, да?
Да.
Все, Назарчик, скидаємо братику. Братик, наші в городі е, чи в селі. Братик, все, він обідався і манав він, короче, ваші свині, да? А? Братик. Все, погнав, не хоче він нам допомагати. Все, розстроївся. Що ви, молодіж? Якось підросли наші молодятка. Да? Всі приблизно рівні. Одного кабанчика отсюда продали ми Віктору Гавриленку. Поїхав на Лукаші. Ну, а це наш такий виводочок залишаємо також для себе. Це від Великої Білої. Але бачите, і видно, що є і Петрен в помісі. А це не Петрен, це від нашої мазушки, а в неї в помісі там гепшир. Так що лінія нашої Мігери, яка перейшла в Мазушкину. Тож ми одну свинку ось перепарували, перегуляла. Ця у нас не хоче гуляти, пішла в декрет. Це ще одна їхня родичка, да? І ось мамка наша, да? Маська. Ну, це те, що нам Бог оставив. Да, те, що ландрасом пароване, звісно, довше, довше і довше.
От такий у нас раночок. Так що, друзяшки, йшов і прийшов я у наше бройлеряче царство. Так, пауків трохи треба поганяти. Буржуєчка горить. Чого вона горить? Вірніше, не, не буржуєчка, а дрова в буржуйці. Тому що сьогодні ми їдемо куди? Правильно, до бройлерної королеви Наталі, село Недра, по підрощену бройлера. Реально ціну не знаю яка. От, е- але будемо брати, тому що треба годувати і треба працювати. Ціна на зерно підросла, але так само підросла і на м'ясо. Так що хто ще е, планує брати бройлера, можете їхати сьогодні і завтра, і післязавтра в село Недра до бройлерної королеви. Так що я думаю, що буду в неї, засніму відосик, покажу бройлерочок, кажись, там буде ко п'ятсот. Ну, а я вже розказував і показував, як можна прорахувати. Наприклад, да? Стара, стара наша бумага, я не знаю, вона ще, мабуть, десь в перший рік повномасштабного вторгнення я писав е- рецепт наш, по якому ми вже годуємо незмінно дуже багато років. Це кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняхова макуха шість, три кальції півтора кіла і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро. І це ми коли ціни писали, кукуруза п'ять і п'ять, пшениця п'ять і п'ять, соєва була двадцять, сонях вісім, зараз сонях дванадцять, його нема, тут шістнадцять, а тут у нас, грубо говоря, вісім. Ну, але плюс ще треба дописати е, ці всі моменти, учитувати, що ми ж його з'їздили, привезли, перемололи, змішали, згранулірували. Ну, але багато людей в селі цього не рахують. Але якщо не рахують, значить для них так хочеться, значить не рахуйте. Рахуйте тільки е, зерносуміш і е, рахуйте те, що вийде потім на виході. А в принципі бройлер — це така птичка, яка ніколи не була убитковою. Так що, друзяшки, працюємо, городи помаленьку копаємо, ще остався у нас маленький чотирьохсоточний, стягнемо додому, трошки відстоїться вона в мішечках і будемо перебирати, будемо фасувати, щось будемо спускати в погріб, ну а щось реалізуємо, продамо і буде у нас е, старт для того, щоб щось закупити, можливо, на осінь не буду підкупляти, бо погріб маленький, а весною щось купити, якщо доживемо, а ми доживемо по-любому ворогам на зло, із посадкового матеріалу. Хочу ще купити знову венети, Сорая, темп, і, ну, такі деякі сорти, а також белорозу хочу, щоб у мене була. Хочу знайти першу репродукцію. Так що, ну, от якось так. Ну, а поки готуємося до свіжини, ранкове справляння по господарству, кабанчика зарізали, калюнчик смалить, Назарчик там по господарству. Ну, а ми будемо зараз туди-сюди посправляємося і будемо прогрівати сковорідочку. Так що залишайтеся з нами. Ну, а також буде поїздка на село Недра по підрощеного бройлера. Так що Годуйте і не забувайте рахуйте, тому що з неба брати цифри, що зерно там по десять, і це невигодно, це неправильно. Надо знати ціну і чи вигодно це, чи ні, тільки буде після того, як ви порахуєте, чи для вас це воно вигодно. Тому що багато людей відмовилися тримати вдома птицю, свиней і багато чого. Чому це кажу? Тому що в цьому живу, спілкуюся, ну і бачу. Так що, друзі, якось так. Не опускайте руки, а працюйте. Тому що, тому що село треба розвивати. Як це так? От, але треба правильно до цього підходити, щоб воно було вигідно. Хто це у нас тут ще чирікає, ось, друзяки? Бачите, ну це взагалі сама класна птичка, яка тільки може бути в господарстві, яка займає дуже-дуже мало місця і яка дуже швидко росте, як і бройлер. І, в принципі, по комбікорму ми їх також підтягуємо до заносу на бройлерячому такому ж, як я вам тільки що показував. А вже там після тридцять сьомого, тридцять п'ятого дня ми переводимо їх на несучку, бо вони починають заноситися з сорок п'ятого дня. От, бачите, півники чирікають. І що ми замітили? Півники краще вообще тримати отаким напольним методом і не пересаджувати півників у клітки. От, забрати дівчат, а півників доростити і просто вибити. От в такому віці вони реально ще не такі сухоребрі, бо петушки наоборот, вони таке, наче вони худають після того, як стають уже половозрілими і починають топтатися. Бо вони тоді топчуть один одного і дуже багато тратять енергії, от, і виходить в ноль. Чому я це кажу? Тому що це також було видно по півням, яких Леся Петрівна вибила з Надією Анатоліївною. Теж, коли вони були меншими, ми різали, і потім зарізали через півтора місяця, вага була та сама. Вони таке робили, скакали на один на одного. Тобто, що я зрозумів? Я зрозумів, що коли у них оце почався цей процес, що вони стали вже там за курьками бігати, то вони їли, але ці калорії тратили за те, що вони, ну, ганяли один одного і билися, і так далі і тому подібне. Ну, також, як воно там по-научному називається, не знаю, але бачите, вже воно топче. Воно. Бачите, що робить? Оп. Так що це вже у нас вже готовий техаський такий перепел. Чим нам подобається, він, тушка в нього хороша, чиста, біла, і от уже на сорок п'ятий день вона від двохсот п'ятдесяти грам. Так що на цьому, друзі, все. Буду завершувати цей відосик номер один. От, далі буде. Будемо їхати, заснімемо, ну і будемо смажити таранчук для поціновувачів сковороди, для тих, кому це напоминає дитинство або поїздки в село. Заснімемо і покажемо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну і не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Ми рухаємося, і на сьогоднішній день у нас сама головна задача – це назбирати на автомобіль для двадцять п'ятої бригади десантно-парашутної От, хлопцям, які втратили автомобіль з номерним знаком «Надійка». Номерний знак у нас нам передали, вони його забрали, а от машинки не змогли евакуювати. Так що ми не стоїмо осторонь від сьогоднішньої ситуації, рухаємося далі, підтримуємо наших хлопців і дівчат, і в нас це вийде по любасу. Так що всім пока.